Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні у нас в гостях знову наш друг клоун, який завітав до нас, щоб допомогти нам вимовляти літеру Л, звук Л, який ми з вами вчимося вимовляти. Ми його тренуємося і в твердій позиції, і в м'якій позиції. Клоун, лялька. Клоун, лялька. Сьогодні я вам пропоную разом з батьками вивчити дуже гарненький віршик, в якому зустрічаються ці звуки, і за допомогою малюнків ви їх легко вивчите. Тож зверніть, будь ласка, увагу на екран, і ми розпочинаємо. Яблуко, голуб, ялинка, пила, ластівка, лунтик, лопата, бджола, лебідь, лелека, лама, халат, лижі, малина, калина, салат. Ось така гарненька віршована форма. В віршику зустрічається звук Л в різних позиціях. На початку, всередині та в кінці слова. І в різних варіантах, як в твердому, так і в м'якій позиції. Тож, розучіть, будь ласка, віршик, а картинки вам допоможуть. За допомогою зору запам'ятати ті слова, які починаються на звук Л. Я бажаю вам вдачі і клоун також. До побачення!